Всім привіт! Я хотіла вам що сьогодні розповісти. Мій син сьогодні купив жутко гострі чіпси. Напишіть в коментах, у кого є дітки, чи люблять ваші дітки таке їсти. Дивіться. Ось такі от чіпси.
Чили лайм.
Чилі лайм. Зараз як покажу, я попробувала одну штуку, <coughs> до сих пор кашляю, вона вся красна, жуть просто. От бачите, які вони прямо это, посипані цим перцем.
Я сейчас другую возьму. Пробуй. И я сейчас сниму, пробуй.
И сейчас Макар покажет, как он ест. Это вообще.
Сейчас я самый смелый возьму самую, самую Красную выберу.
Трэш полный. Мгм.
Сразу три возьму. Смотрите, сразу три я взял.
Сразу три.
Да. Смотрите?
Ну, я йому говорю, конечно, це не дуже корисно. Давай.
Давай.
Але він дуже полюбляє їсти Острые, да.
Острую.
<coughs> Мне надо чем-то срочно запить или заесть.
Вот такие.
Ой. Какие, Макар, покажи.
Вот такие. Очень, ну вкусненькие такие.
Тебе понравились такие чипсы?
Очень. Я буду теперь их покупать.
Капець. Макс Стронг, чили та лайм.
Давай еще покажу, как я ем.
Капець.
Еще покажу сейчас.
Мгм.
Одну давай какую-то пожестче, какую-то красную выберу сейчас из этих. О!
Так що, хто хоче Попробувати, можете спробувати.
Смотрите.
Ні, вони вкусненькі, вони пахнуть перчиком, але
Але дуже остро.
Але все горить.
Да.
Угу.
Ну, и последний сейчас.
Угу. Ну, йому нравится.
Очень. Вкусненький. Покажи еще.
У нього от зараз друг в Чорногорії і,
И он мне еще острее, скажи, привезет.
І сказав, купи там якісь ще дуже-дуже-дуже гострі.
Ну, острее этих, скажи.
Зніму, тоді покажу.
Скажи, ты острее.
Да, гострее цих, каже.
Да.
Так що чилі та Лайк, Чилі та лайм, абсолютний лайк.
Аж Сережа не мог выдержать, запивал водой. Лайм. Да.
Все, ми пішли, до нових зустрічей.
А, у меня аж рот.
Вийшла на вулицю і побачила таку красу. Дивіться. Зараз я приближу. Це метелик. Вон який красивий. Бачите, не боїться. Красота яка. Так близько, так. Яка красота. Да, отакий красивий. Ви бачите? Супер. Чого тільки не побачиш на вулиці. О, як він класно відкриває крилишки, крильця свої, да? Дуже красивий.